Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, дистанційне навчання, фізична культура, тест на гнучкість. Гнучкість, пластичність тіла бажано розвивати постійно, щоденно для загального здоров'я організму, для загального здоров'я тіла. Це дуже-дуже надзвичайно корисно. Впродовж всього життя щоденно я вам раджу розвивати, розвивати гнучкість. І так, коротко. Перед початком <clears throat> проведення цього тесту комплекс загальнорозвиваючих вправ. Тобто все максимально вільно, розкуто. Розтягуємо. Колові рухи тулубом. Десь отакі, отакі рухи. Тут, тут гладимо землю. В зворотньому напрямку. Тут гладимо землю. Таз. Колінка. Вправо, вліво прокручуємо. Такий спосіб. Такий спосіб. Сідаємо. Стрибаємо. Переказ правої ножки на ліве. Дивіться, така вправа. Колінка не гнемо. Далі така вправа, подивіться. А така вправа. Прокручуємося в паховій області направо, направо, наліво. Потім сюди. Прокрутилась. Сюди. Так от постояли. Потім пішли, скажімо, вперед. Це я все роблю на пальчиках. Одночасно треную сухожилля долонь. Можна прогнутися. А тут ми прикручуємося. Отака вправа корисна. Це, це розсовуємо туди за рахунок пари, пари сил. Впираємося сюди. Далі. Дуже корисна вправа. Ноги на ширині плечей, руки ззаду і складаємося в книжечку.
Колінка при цьому не гнуться.
Ножки разом, ножки разом, ножки разом.
Ручки назад. І максимальну кількість часу на видиху тримаємо тіло притиснутим до, до, до ніг.
Корисна вправа. І так, сам тест. Як він оцінюється? Перше. Показую профіль. Тест на оцінку. Ноги разом, бачите, ножки разом. Колінка не гнемо, колінка не гнемо. Після тренування, практикування гнучкості щоденно, ви мені присилаєте відеозвіт на оцінку. Як я буду оцінювати? Я, ви стоїте.
Долоні ви повинні положити максимум назад за рівень ваших, ваших п'яточок. Бачите? І тримаємо, і тримаємо мінімум дванадцять секунд. Кожна секунда — це ваш бал. Стали рівненько, тримаємо максимально. Од-, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Нічого не гнемо, тільки починаєте гнути, я знижую оцінки. Ножки пряменькі, ручки максимально назад. Голова опущена.
Це перший формат вашої здачі. Другий ви можете теж ножки разом. Ну, можна трошечки ширше.
Руки назад беремо за, за, за м'язи ніг, за гомілкові м'язи. І за рахунок сили рук ми притискаємо тіло до, до, е, до, е, до ніг. Притискаємо, повністю притискаємо і рахуємо максимальну кількість часу. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Все. шість, одна секунда, це два бала. Зрозуміло, так? Да? Третій спосіб. Третій спосіб. Ви сідаєте, ножки витягуєте, ножки витягуєте, ножки не піднімаємо. Тут тіло абсолютно розкуте. От
Так, трошки себе потягнули. На видиху.
Дуже хороша вправа для розвитку гнучкості самостійно. Далі на видоху ми видихаємо і, максим... і дванадцять секунд ми тримаємо руки максимально по... розтягуємо ручки туди. Видих. І рахуємо теж, теж дванадцять секунд.
Тіло ложимо, голова ложиться на гомілкові кістки, на ноги. І рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
дванадцять секунд, дванадцять балів.
Я вас буду оцінювати по відео. Підняли, чи так, чи так, чи ви, чи напруження лишнє, починаєте трястися, цього не повинно бути. Все повинно робитися в абсолютній розкутості, в абсолютній, в абсолютній такій внутрішній радості тіла, що лі- тіло від цього по- по- отримує задоволення. Отакий комплекс робіть е, кожен день, не тільки ліцеїсти, взагалі всі. І ви будете жити, жити довго, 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 довго радісно. Все, дякую за увагу. Я Юрій Павлович.